Я ніколи раніше не вирощував кавуни, поки в цьому сезоні не спробував сорт «цукровий малюк». Сусідка зберегла насіння з минулого року і попросила мене проростити їх у своїй теплиці. Я з радістю погодився і був ще більш радий, коли вона запропонувала мені зберегти кілька паростків, оскільки їй потрібно було лише чотири рослини. Як тільки літо вступило в свої права, я пересадив два паростки в тканинні мішки для вирощування і поставив їх поруч з металевими грядками. Незабаром їх батоги переплелися з моїми помідорами, перцями і огірками. Вийшов справжній джунглі з моїх улюблених літніх культур, і кавуни відмінно себе почували в мішках. Коли я помітив ознаки зрілості, зібрав перший плід і скажу вам, він не розчарував. Якщо у вас є місце для міні-кавуна, дуже рекомендую цей смачний старовинний сорт. Давайте розберемося, як садити, вирощувати, доглядати і насолоджуватися цукровим малюком. Що таке кавун, цукровий малюк? Цей сорт соковитий, компактний кавун, який легко вирощувати. Він ідеально підходить для однієї людини або невеликої родини. Хоча він в основному складається з води, він також містить антиоксиданти, калій, вітамін С, каротиноїди та лікопін. Цей сорт дуже урожайний, і його люблять за солодкий смак, стабільність і відмінне здоров'я рослин. Високий вміст цукру робить його особливо солодким. Зовнішній вигляд. Цей симпатичний кавун невеликий, круглий, з темно-зеленою шкіркою і насиченою червоною м'якоттю. На шкірці можуть бути слабкі світлі смуги. Насіння округлі, середнього розміру, коричневі. Кожен плід важить від восьми до десяти фунтів, приблизно три з половиною – чотири з половиною кілограми, і має діаметр від семи до десяти дюймів, сімнадцять – двадцять п'ять сантиметрів. Одна рослина дає від двох до п'яти кавунів. Походження. Цукровий малюк родом з Африки, але в США його завезли в п'ятдесятих роках минулого століття. Він швидко став популярним завдяки своїм розмірам, смаку та статусу старовинного сорту. Як вирощувати? Ці кавуни чутливі до пересадки, але при належному догляді вони відмінно приживаються. В цілому, цукровий малюк вважається невибагливим сортом. Освітлення. Рослини повинні отримувати від восьми до десяти годин прямих сонячних променів на день. Сонце стимулює цвітіння та запилення, а також робить м'якоть солодшою. Полив. Кавуни на дев'яносто відсотків складаються з води, тому їм потрібно багато вологи для формування великих, соковитих плодів. Поливайте їх один-два дюйми, два з половиною – п'ять сантиметрів на тиждень, якщо не було дощів. Поливайте під корінь, щоб вода точно доходила до коренів.
Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Ґрунт. Кавуни люблять багато, пухкий ґрунт з високим вмістом органіки. Ідеальний рівень pH від шести цілих нуль десятих до шести цілих восьми десятих, але вони можуть рости і при pH від п'яти цілих нуль десятих до семи цілих нуль десятих. Перед посадкою краще провести тест ґрунту. Мульчування. У північних регіонах з коротким сезоном можна використовувати солом'яну мульчу або чорні покривні матеріали, щоб прогріти ґрунт. Мульча також пригнічує бур'яни і збагачує ґрунт у міру розкладання. Клімат і температура. Кавуни віддають перевагу температурі повітря від сімдесяти до вісімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом, двадцять один — двадцять дев'ять градусів за Цельсієм. Холодна погода може уповільнити їх ріст і зробити плоди водянистими. Вони не переносять заморозків, тому молоді рослини краще вкривати. Добриво. Цукровий малюк вимагає багато поживних речовин. Раз в тиждень можна підгодовувати їх рибною емулією. В середині сезону можна додати компост. До цвітіння давайте більше азоту, а після появи квітів переходите на калійні добрива. Збирання врожаю. Через сімдесят п'ять — вісімдесят днів після пересадки починайте перевіряти плоди. Якщо вусик біля кавуна засох, а на нижньому боці з'явилася жовта пляма, він готовий. Спробуйте злегка потягнути кавун. Якщо він легко відділяється, пора збирати. Якщо немає, залиште ще на пару днів. Часті проблеми. Шкідник. Основні шкідники. Блішки можуть пошкоджувати молоді рослини. Вкривайте їх після пересадки. Попелиця можна змивати водою або обробляти маслом німа. Гусениці поїдають листя. Залучайте сонечок і птахів. Совки перегризають стебла. Використовуйте захисні кільця або препарати з біти. Хвороба. Борошниста роса, білий наліт на листках. Обробляйте фунгіцидами до цвітіння. Фузаріозне в'янення викликає пожовтіння і загибель рослин. Видаляйте заражені екземпляри. Антракноз плями на листках і плодах. Дотримуйтесь сівозміни. Часті питання. Які рослини добре ростуть поруч з кавунами? Кавуни можна садити з базиліком, квасолею, капустою і салатом. Але уникайте сусідства з культурами, які люблять сухий ґрунт. Чим цукровий малюк відрізняється від звичайного кавуна? Він дозріває за сімдесят п'ять — вісімдесят днів, а не за сто двадцять, і має менший розмір. Чи можна вирощувати його в контейнерах? Так, він добре росте в мішках або горщиках з дренажем.
Який найкращий спосіб їсти кавун? Свіжим, в смузі або навіть замороженим в спеку. Можна навіть спробувати запекти його на грилі.